В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я, Юлія Ярмоленко. Вітаю. Великим успіхом назвав президент США Дональд Трамп результати перемовин між українською та американською делегаціями у Саудівській Аравії. Головне завдання зараз, каже він, аби на перемир'я погодилася Росія. Я отримав позитивні повідомлення, але це ще нічого не означає, заявив президент. Тим часом речниця Білого дому Керолайн Левіт заявляє, що нині ми найближче до досягнення миру у цій війні за увесь час. Як оцінюють у Вашингтоні і Києві перші кроки у перемовинах про мирне врегулювання і чого чекати далі? Про це поговоримо із Олексієм Коваленком, який приєднується до ефіру із Державного департаменту США. Олексію, привіт.
Юля, вітаю тебе, вітаю наших глядачів.
Олексій, держсекретар Рубіо нині на шляху до Канади на засідання Групи Семи. Як він оцінює результати перемовин з українцями і чи оптимістичний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп щодо перспектив досягнення миру в Україні?
Так, насправді чули ми вже багато коментарів із американської сторони, зі сторони Державного департаменту, адміністрації президента Сполучених Штатів, від України та від європейських партнерів щодо результатів зустрічі, вчорашньої зустрічі української та американської делегації у Саудівській Аравії. Власне, йдеться про найголовніші результати. Це те, що Україна погодилась на пропозицію Сполучених Штатів щодо припинення війни, припинення військових дій на 30 днів у разі, якщо Росія погодиться на це також. Власне, цей термін 30 днів, його може бути подовжено за угодою всіх сторін. Сполучені Штати своєю чергою погодились продовжити надання Україні військової допомоги та продовжити ділитись з Україною розвідданими. Все це було призупинено, і військова допомога, і розвіддані після перепалки між президентом України Володимиром Зеленським та президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом під час їхньої зустрічі у Білому домі наприкінці минулого місяця. Власне, коментували це у Державному департаменті, коментував це Марко Рубіо вчора безпосередньо після зустрічі у Саудівській Аравії. Коментував він це і сьогодні. Він називає це успіхом. А власне, те, як він коментує це, те, що називає успіхом, пропоную послухати його прямі мови прямо зараз.
Now we all eagerly await
Тепер ми всі з нетерпінням чекаємо на відповідь Росії і рішуче закликаємо їх розглянути питання про припинення всіх військових дій, щоб люди перестали гинути.
Russian response, and urge them strongly to ending all hostilities, so people will stop dying, the bullets will stop flying, and so a process can begin to find a permanent peace.
Так, кулі перестануть літати, і таким чином може початися процес пошуку постійного миру.
I think the first step in all this is the acceptance that there is no military solution.
Я думаю, що першим кроком у всьому цьому є визнання того, що військового вирішення цього конфлікту немає.
Neither side can keep shooting at each other and dying.
І тому ми сподіваємося, що ми зможемо припинити всі ці ворожнечі та сісти за стіл переговорів з обома сторонами протягом певного періоду часу.
And so our hope is that we can stop all these hostilities and get to the negotiating both sides over a long period of time with a lot of hard work and find a mutually acceptable outcome.
Працюючи над цим наполегливо, зможемо знайти взаємоприйнятний результат, який у випадку України, очевидно, забезпечить їх довгострокове процвітання та безпеку.
Юлю, так само слова «успішний результат» використав президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вчора, одразу після того, як переговори між українською та американською делегацією у Саудівській Аравії завершились. Також коментував він цю тему і сьогодні під час зустрічі з прем'єр-міністром Ірландії у Білому домі. Зокрема, вчора Дональд Трамп зауважив, що він готовий прийняти президента України Володимира Зеленського знову в Білому домі. Він відзначив, що зустріч була успішною. Сьогодні він повторив цю тезу. Власне, як саме Дональд Трамп говорив про вчорашню зустріч у Саудівській Аравії та очікування від подальших переговорів із Росією, пропоную послухати його пряму мову.
We had a great success yesterday.
Учора ми мали великий успіх. У нас буде повне припинення вогню, коли, якщо воно набуде чинності.
We have a full ceasefire when it kicks in, but we have to see.
Тож ми маємо побачити.
It's up to Russia now.
Це тепер залежить від Росії, але насправді у нас хороші відносини з обома сторонами, і ми побачимо, ми дізнаємося.
We've had a good relationship with both parties, actually, and we'll see. We'll be knowing, we're going to Russia right now as we speak, and hopefully we can get a ceasefire from Russia.
Команда прямує до Росії прямо зараз, коли ми розмовляємо. І, сподіваюся, ми зможемо отримати від Росії припинення вогню.
And if we do, I think that would be 80% of the way to getting this horrible bloodbath finished.
І якщо це станеться, я вважаю, що це буде 80% шляху до завершення цього жахливого кровопролиття.
It's a bloodbath is taking place over there.
Олексій, чи обговорювали на зустрічі у Джидді можливі територіальні поступки з боку України? І як оцінює Київ надійність цього ймовірного перемир'я?
Так, безперечно, територіальні поступки – це та тема, яка звучала з вуст коментаторів та політиків і в Сполучених Штатах, і в Україні, і в Європі. Власне, сьогодні стало відомо процес публікації в Guardian, яка посилалась на слова державного секретаря США Марка Рубіо про те, що під час перемовин вчора у Саудівській Аравії обговорювались територіальні поступки. Також обговорювалось те, як перемовний процес буде йти далі. Щодо того, як в Україні коментують вчорашню зустріч, власне, почули ми сьогодні це від самого президента України Володимира Зеленського, який проводив прес-конференцію, зустріч із журналістами. Він відзначив, що у нього немає ніяких очікувань, що Росія буде зберігати умови цієї угоди про примирення, угоди про припинення вогню на 30 днів. У нього немає ніяких очікувань стосовно цього, але він відзначив, що Україна мусила погодитись на це, бо Україна хоче продемонструвати всьому світові, Україна хоче продемонструвати президентові Сполучених Штатів, американцям, всьому світові, що Україна віддана мирному процесу і все, що Україна хоче, це досягнення миру.
Олексій, що відомо про зустріч американської делегації з росіянами? Наскільки вони упевнені у тому, що навіть якщо Росія погодиться на перемир'я, то не порушить його вже наступного дня?
Насправді, щодо зустрічі, коментував це Марко Рубіо. Він відзначав і вчора, і сьогодні вранці, що вже сьогодні відбуваються переговори з Росією, з представниками Росії. Власне, знаємо, що ці переговори були на рівні радника з національної безпеки Майка Волца, який зв'язався з представниками російської влади, щоб повідомити їм про, власне, результати перемовин у Саудівській Аравії та повідомити про те, як йде хід переговорів, і щоб Росія мала можливість відповісти на, власне, пропозицію Сполучених Штатів, на яку погодилась Україна стосовно припинення вогню. Власне, щодо того, чи Сполучені Штати переконані в тому, що Росія не порушить умови цього перемир'я на 30 днів, питали про це сьогодні у Білому домі. Власне, прес-секретарка Білого дому відповіла на це, що це дуже гіпотетичне питання, і процес перемовин, він зараз вже відбувається. З конкретики, про яку говорили сьогодні в Білому домі, там відзначили, що вже відбудуться зв'язки спеціального представника Сполучених Штатів у Близькому Сході з адміністрацією в Росії вже в найближчим часом, тому очікуємо відповідь найближчим часом. Коли Дональда Трампа поставили це питання, пропоную послухати, що він сказав про це.
Чи ви впевнені, що Владимир Путін дотримається режиму припинення вогню, враховуючи, що він порушував його раніше?
We haven't spoken to him yet
Ми ще не розмовляли з ним по суті, бо ми щойно дізналися, і нам вдалося домогтися згоди України. Тож ми дізнаємося дуже скоро. Я отримав кілька позитивних повідомлень, але позитивне повідомлення нічого не означає. Це дуже серйозна ситуація.
Very serious situation.
Це ситуація, яка може призвести до Третьої світової війни, і Байден не мав цього допустити.
This is a situation that could lead to World War III. Biden should have never let it happen.
Олексій, якщо коротко, як європейські партнери відреагували на переговори в Саудівській Аравії?
Так, чули коментарі європейських партнерів з Франції, Німеччини, Британії, Європейського Союзу. Всі відзначили, що це дуже позитивний крок вперед, але зараз м'яч знаходиться на російському полі, тому очікуємо відповідь Росії на цю пропозицію.
Безумовно, будемо продовжувати стежити за цією ситуацією. Завтра будуть оновлення. Зокрема, чекаємо, власне, поїздки і зустрічі американської делегації із російською. Дякую тобі, Олексію. На зв'язку з Державного департаменту був мій колега Олексій Коваленко. Тим часом американські законодавці дають власні оцінки переговорів між Сполученими Штатами та Україною у Джидді. Дехто заявляє, що припинення вогню залежить в першу чергу від Москви, а не від Києва. Яких наступних кроків чекають конгресмени та чи вважають гарною ідеєю повторний візит українського президента до Вашингтона? Поговоримо про це з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Нині вона на прямому зв'язку зі студією. Каті, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Отже, ми чуємо обережний оптимізм від Державного департаменту та Білого дому. А як у Конгресі реагують на перемовини у Саудівській Аравії? Чи вважають конгресмени це важливим кроком на шляху до досягнення миру?
Загалом, як республіканці, так і демократи називають результати перемовин у Джидді позитивними. Водночас демократи наголошують на тому, що припинення вогню в першу чергу залежить від Москви, а не від Києва. І вони очікують, що перемовини з Росією будуть не менш результативними. А Дональд Трамп чинитиме не менший тиск на росіян, ніж він чинить в останні тижні на українців. Принаймні так заявляють демократи. Щодо відновлення постачання зброї та обміну розвідданими, то вони хоч і вітають такий крок, але кажуть, що зупинка цієї допомоги була помилкою в принципі, її не мало бути в принципі. Тим не менш, як демократи, так і республіканці стверджують, що цю війну треба завершувати, і завершувати її треба перемовинами. Пропоную послухати, що вони мені сказали.
Yeah, I'm very encouraged the parties have reached.
Я дуже радий, що сторони досягли згоди. Президент Трамп вирішив розморозити надання розвідувальних даних та зброї, що дуже важливо. А Зеленський погодився на припинення вогню. Отже, все рухається дуже позитивно.
Next step, at some point, the Trump administration is going to.
Я сподіваюся, що наступним кроком адміністрація Трампа змусить Путіна та росіян погодитися на щось у рамках цієї угоди. Бо зазвичай домовленості про припинення вогню вимагають поступок з обох сторін. Він дуже сильно тиснув на українців. Припинення обміну розвідданими було шокуючим і непродуктивним з точки зору сигналів, які ми надсилаємо Росії. Тож я сподіваюся, що адміністрація Трампа почне звертатися до Путіна та Росії, посадить їх за стіл переговорів і переконається, що вони підуть на певні поступки, які будуть раціональні і вигідні українському народу.
Останні 3 роки світ надіється на припинення вогню. Вже було забагато вбивств та руйнувань в Україні і в Росії. Отже, це дуже, дуже позитивний результат. І я дуже пишаюся держсекретарем Рубіо та радником з нацбезпеки Майклом Волцем. Вони обидва чудові люди, і вони добросовісно ведуть переговори. Тож, перш за все, я дуже вдячний за припинення вогню. Ми зможемо побачити менше загиблих молодих чоловіків і жінок, які на цьому етапі гинуть без жодної причини. Я з нетерпінням чекаю на постійне вирішення. Як це буде виглядати, ми дізнаємося найближчим часом.
Зупинки допомоги та обміну розвідданими взагалі не повинно було бути. Цієї паузи ніколи не мало статися. Цей крок мав реальні життєві наслідки для українців, які борються за свою свободу, за демократію та національну безпеку. Позитивно, що адміністрація Трампа скасувала це. Усе повинно закінчитися шляхом переговорів. Я часто казав, що бійня цієї війни має зрештою закінчитися мирною угодою, але ми повинні розуміти, що Владимир Путін – агресор. Саме він почав цю війну, і він може її закінчити, вивівши свої війська. Тому ми подивимося, чи може адміністрація змусити його сісти за стіл переговорів на умовах, вигідних для Сполучених Штатів та України.
Зрештою, ми хочемо досягти мирного вирішення в Україні, і частиною цього є дипломатичний процес. Тож ми хочемо продовжити ці переговори. Ми хочемо переконатися, що у нас відкритий і широкий діалог з Україною. І тому я закликатиму нашу адміністрацію продовжувати переговори із Зеленським. Це однозначно.
Катю, напередодні, коли у президента Дональда Трампа запитали, чи означає успіх перемовин те, що президент Зеленський знову запрошений у Білий дім, він сказав «звісно». Але зважаючи на попередній досвід, чи вважають повторний візит гарною ідеєю законодавці, з якими ти говорила?
Це дуже цікаве питання, тому що тут думки розділились не лише між партіями, але всередині республіканців і демократів. Загальної позиції щодо цього немає. Є такі, хто вважає, що Зеленському варто повернутися у Вашингтон і перезавантажити відносини із чинним президентом Сполучених Штатів Америки. Інші кажуть, що зараз час перемовин на нижчому рівні представництва країн. А треті кажуть, що повторний візит Зеленського або його відсутність насправді не мають значення. Що важливо, це укладення угод та рух вперед. І якщо цей рух відбуватиметься, то загалом немає жодної різниці, як саме він відбуватиметься, чи через особисту зустріч президентів, чи на нижчому рівні. Пропоную послухати, що мені сказали.
Щодо результатів зустрічі у Джидді, ми маємо іще подивитись, як розвиватимуться події. Поки що усе виглядає дуже добре. Чи повинен Зеленський повернутися до Білого дому? Я думаю, що в Джидді вони мають більше успіху.
Forward. I think the next step will be for
Наступним кроком буде, можливо, повернення президента Зеленського у овальний кабінет для підписання угоди про економічну співпрацю. А вже після цього усе залежатиме від Путіна. Тоді Зеленський зробить усе, що в його силах, і подальші кроки залежатимуть від Путіна, чи він захоче миру в регіоні.
if he wants.
Було б чудово, якби президент Трамп запросив президента Зеленського повернутися до Білого дому. Я думаю, президент Зеленський скористається цим шансом. І я сподіваюся, що вони матимуть можливість перезавантажити розмову, аби рухати Україну та регіон до миру.
Чи варто Зеленському повернутися у Білий дім?
I don't think that's necessary.
Я не думаю, що це потрібно. Можливо, це варіант, який зараз розглядають, але очевидно, що це не вимога. На цьому етапі мають бути зустрічі зацікавлених сторін з чиновниками нижчого рівня. Вони мають працювати над остаточним рішенням. Ми повинні почати цей довгий дипломатичний процес. Це не просто, але це те, що ми повинні зробити, щоб досягти миру.
I'm not sure.
Я не впевнений, чи Зеленський повернеться і чи це потрібно взагалі. Якщо нам вдасться досягти угоди, мене не хвилюватиме хореографія процесу, лише фінальний результат.
Президент Трамп має рацію, і його пропозиція збільшити та поглибити інвестиції США в Україну, зокрема у важливі корисні копалини, нафту та природній газ, посилить стримування російської агресії.
Дякую, Катю, за ці цікаві важливі коментарі. На зв'язку зі студією була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова.
Росія має погану репутацію у питанні дотримання режиму припинення вогню. І якщо Москва погодиться на перемир'я, це буде першим справжнім тестом серйозності намірів Кремля. Про це в інтерв'ю Ірині Шинкаренко розповів Стівен Пайфер, колишній посол США в Україні.
Well, I think we'll have to see how the Russians respond to this.
Я вважаю, нам потрібно подивитися, як на це відреагують росіяни.
Again, this is kind of a test. Thus far, I think over the last month, we've seen the Trump administration push the Ukrainians more than they pushed the Russians.
Знову ж таки, це певний тест. Поки, на мою думку, протягом останнього місяця ми бачили, як адміністрація Трампа тисне на українців більше, ніж на росіян. Зараз я думаю, що між Вашингтоном і Києвом є узгоджена позиція, узгоджений підхід.
Now I think that there's an agreed position, an agreed approach between Washington and Kyiv.
Тепер подивимося, як на це відповість Москва.
Now let's see how Moscow responds.
У них є можливість відповісти позитивно, але я не впевнений, що вони скажуть так.
There's an opportunity here for them.
Подивимось, що буде.
But I think people will be very closely trying to watch as to whether Russia sticks to it.
Я думаю, люди дуже уважно будуть стежити за тим, чи Росія буде його дотримуватися.
Russia, unfortunately, does not have a good record of living up to ceasefires.
На жаль, Росія не має хорошої репутації у дотриманні режиму припинення вогню. Ми бачили, що відбувалося в період між 2014 і 2021 роками на Донбасі.
We saw what happened between 2014 and 2021 in Donbass.
Але зараз це стане викликом.
But this is going to be the challenge now.
Якщо росіяни не зможуть дотримуватися режиму припинення вогню, я думаю, це буде сигналом для Вашингтона, що росіяни несерйозно ставляться до пошуку вирішення цієї війни.
And if the Russians cannot abide by the ceasefire, I think that will be a signal to Washington. I thought it was important that in the joint statement, the United States also recognized other issues that had to be dealt with, exchange of prisoners of war, release of Ukrainians being detained, and in particular, the return of Ukrainian children who Russia You haven't seen any indication of flexibility from Moscow.
Я подумав, важливим є те, що у спільній заяві Сполучені Штати визнали й інші питання, які необхідно вирішити: обмін військовополоненими, звільнення утримуваних українців і, зокрема, повернення українських дітей, яких забрала Росія. Не було помітно жодних ознак гнучкості з боку Москви.
Just last week, Vladimir Putin said he was prepared to make no concessions in negotiations.
Лише минулого тижня Володимир Путін заявив, що не готовий йти на жодні поступки на переговорах.
I think we're going to have to push Russia if we're serious about getting the Russians to move off of their nationalist positions to try to find some middle ground.
Я вважаю, що нам доведеться підштовхнути Росію, якщо ми серйозно хочемо змусити росіян відступити від своїх максималістських позицій і спробувати знайти золоту середину.
So it would be good if we have the negotiation going, but we need to understand that that's going to be very difficult, long negotiation, and it's going to require some very deft diplomacy, including by the United States, if the United States is trying to broker a
Тож було б добре, якби ми вели переговори, але ми маємо розуміти, що це будуть дуже складні тривалі переговори. Вони вимагатимуть дуже майстерної дипломатії, зокрема з боку Сполучених Штатів, якщо США намагаються досягти тривалого врегулювання, але водночас і справедливого.
Більше про результати перемовин між США та Україною, очікування від переговорів із Москвою і про те, чи готовий Вашингтон тиснути на Москву. Моя колега Тетяна Ворожко поспілкувалася із директором Інституту Джорджа Буша Девідом Креймером.
How do you assess the overall results
Отже, як ви оцінюєте результати вчорашніх переговорів у Джидді для України, можливо, для Сполучених Штатів?
in Jeddah?
I think there are two main important
Я думаю, що є два головні підсумки зустрічі. По-перше, це відновлення відносин між Україною і США, які були сильно зіпсовані після зустрічі в Овальному кабінеті 28 лютого. І це повернуло американсько-українські відносини на твердий шлях, включаючи відновлення військової допомоги та обмін розвідувальною інформацією. По-друге, це переклало тягар на Росію. Очевидно, Росія була проблемною з першого дня, починаючи не лише з 24 лютого 2022 року, але й з лютого 2014 року, коли Росія розпочала війну проти України. Як сказав держсекретар Рубіо, м'яч тепер на полі Москви. М'яч перебуває на полі Москви від самого початку. Це не новина, але зараз немає ілюзій щодо того, хто несе відповідальність за продовження цієї війни.
І тому я думаю, що це також було важливим підсумком цієї зустрічі.
Was this pause?
Чи коштувала ця пауза в розвідці та військовій допомозі також і Сполученим Штатам? Чи бачите ви якісь довгострокові наслідки для відносин США з партнерами?
I think it did raise questions about the reliance.
Я думаю, що це підняло питання про надійність Сполучених Штатів і про те, як швидко все може змінитися, якщо щось під час зустрічі буде сприйнято як образа. Я вважаю, що Сполученим Штатам важливо, щоб їх сприймали як надійного друга і союзника країн, які цього потребують, а також країн, які намагаються допомогти Україні. Тому це важливо не лише для американсько-українських відносин, це важливо для американсько-трансатлантичних відносин. Я думаю, що було завдано певної шкоди, але я також думаю, її можна відновити.
What do you expect Russian?
Яку відповідь російської влади ви очікуєте?
It's hard to say. I imagine
Важко сказати. Я думаю, що відповідь Росії буде такою. Так, звичайно, ми готові закінчити війну, але це має бути на наших умовах. І ці умови неприйнятні. Вони неприйнятні не лише для України, вони мають бути неприйнятними для Сполучених Штатів та решти наших союзників. Ці умови вимагатимуть зміни влади в Україні, проведення виборів, визнання окупованої території російською, включно з територією, яку Росія навіть не окупує зараз. Вони вимагають демілітаризації та постійного нейтралітету України. Про це немає сенсу навіть говорити. І Росія не повинна мати можливості визначати зовнішньополітичну орієнтацію іншої країни. Це внутрішня політика. Це мають визначати українці. І тому я думаю, що ми навряд чи побачимо значного прогресу з російського боку. Я очікую, що незабаром відбудеться телефонна розмова між президентом Трампом і президентом Путіним. Побачимо, що вона продемонструє. Але Сполучені Штати, я думаю, повинні бути на боці України у відмові від цих російських умов, тому що такими були російські умови з першого дня, і вони не змінилися. І я не бачив жодних ознак того, що Росія готова відмовитися від цих умов.
Do you think this administration is...
Чи вважаєте ви, що ця адміністрація готова використовувати батіг, а не лише пиріг проти Росії, щоб зробити її більш піддатливою для досягнення прийнятного миру?
President Trump has indicated
Президент Трамп час від часу демонстрував готовність запровадити додаткові санкції.
readiness to impose additional sanctions. The Secretary of Treasury has talked about those, Scott Bessent, about imposing more sanctions on Russian banking, on Russian energy.
Про них говорив міністр фінансів США Скотт Бессент, про запровадження додаткових санкцій проти російських банків та на російські енергоносії.
So there are more sanctions that we can do.
Отже, є більше санкцій, які ми можемо запровадити, але найважливіша річ, яку Сполучені Штати роблять на цьому етапі, на додаток до посилення існуючих санкцій і, можливо, запровадження більших, це переслідування країн, які допомагають Росії, щоб уникнути санкцій, а також забезпечення того, щоб Сполучені Штати продовжували свою військову допомогу та обмін розвідданими з Україною.
But the most important thing the United States at this point, in addition to possibly imposing more, is to go after companies, countries, Russia, the sanctions, and then also to make sure that the United States continues its military assistance and intelligence sharing with Ukraine. Those are the Key issues there.
Експерт Інституту вивчення війни Джордж Барос підтвердив «Голосу Америки», що російські війська захопили Суджу. Схоже, українські війська з боєм відходять з Курської області, додав він. Наразі, за останньою інформацією від головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, у передмістях Суджі та районах довкола неї продовжуються активні бойові дії. Внаслідок авіаударів по місту Суджа цей населений пункт майже повністю зруйнований, повідомив на своєму телеграм-каналі Сирський. За останні кілька днів російським військам вдалося захопити кілька населених пунктів на Курщині. Мій колега Андрій Борис поспілкувався з експертом Інституту вивчення війни Джорджем Баросом про причини прориву росіян.
Джордж, чи погоджуєтесь ви із твердженням, що росіяни поспішають з цим наступом на Курськ, щоб мати важіль впливу під час потенційних мирних переговорів між Україною, Сполученими Штатами та Росією?
George, would you agree with the statement that the Russians are currently rushing into Kursk Oblast to get some leverage in the future possible talks between Ukraine, Russia, and the United States?
Putin's been very clear, Putin and the Kremlin has signaled that they're not willing to negotiate over Russian territory.
Путін дав чітко зрозуміти, що не бажає вести переговори щодо території Росії.
It's always been ISW's assessment that Russia will fight for Kursk before going to negotiate due to the international prestige connected with that.
Інститут вивчення війни завжди був переконаний, Росія воюватиме за Курську область, перш ніж йти на переговори через пов'язаний із цим міжнародний престиж. І я не здивований, тому що росіяни мають там величезну армію.
And I'm not surprised because the Russians have a massive military. If you look at the Ukrainian forces that went into Kursk, it's a limited force, just a couple brigades.
Якщо ви подивитесь на українські сили, які увійшли в Курську область, то це обмежені сили, лише кілька бригад. Вони скували там цілу загальну військову російську армію, включно з десантними підрозділами та підрозділами морської піхоти.
They tied up an entire combined arms army worth of Russian soldiers there, including airborne units and
Це важливо. Водночас українці перехопили тактичну ініціативу в районі Покровська.
naval infantry units. And so, that's significant.
У Торецьку повертають частину території, а російське армійське угруповання у Курську недоступне на тлі посилення українських контрударів навколо Покровська та в районі Торецька.
At the same time, the Ukrainians have seized the tactical initiative around Pokrovsk. They're taking back some ground in Toretsk, and the roughly army-sized group of forces in Kursk.
Такими є компроміси у цій війні.
Given the current situation in Kursk Oblast and overall on the front lines, can we say that success of the Russians was at least partially due to this pause in assistance, US assistance, military assistance to Ukraine?
Враховуючи ситуацію на передовій, особливо у Курській області, чи можна сказати, що російські успіхи там були пов'язані, принаймні частково, із цією паузою допомоги США Україні?
I'm hesitant to say there's a causation.
Я вагаюся сказати, чи існує причинний зв'язок.
We know for a fact that the Ukrainians had been being slowly pushed out of Kursk for a long time since the fall, and that this was a trend.
Ми точно знаємо, що з осені українців потихеньку витісняли з Курської області, і це була тенденція. Зараз росіяни провели посилену кампанію на вихідних, щоб спробувати витіснити українців.
Now, the Russians conducted an intensified campaign over the weekend to try to push the Ukrainians out of Kursk, and they've had some successes, unfortunately.
І, на жаль, вони досягли певних успіхів. Я думаю, що росіяни скористалися призупиненням обміну розвідданими. Зазначу, що за цей час ми не бачили ефективного використання ударів «Хаймарс» по Курській області.
I think the Russians took advantage of the suspension of intelligence sharing.
Для цього українці, звісно, покладаються на цілевказівну інформацію.
I'd note that we did not see effective use of HIMARS attacks, strikes into Kursk during that time, which of course the Ukrainians rely on targeted information for that.
І я думаю, що росіяни, ймовірно, досягли кращого успіху, ніж вони б досягли в іншому випадку, враховуючи, що українці не мали можливості обміну розвідданими.
And I think that the Russians likely had better success than they would have otherwise, given the Ukrainians didn't have the intelligence sharing.
У вівторок у Китаї завершилася найбільша політична подія року – зібрання топ-посадовців країни для ратифікації законодавства, схвалення кадрових змін та бюджету. Темою цьогорічного зібрання була необхідність стимулювати інвестиції та споживчі витрати. У п'ятницю Китай пообіцяв вжити заходів у відповідь на те, що він назвав довільними тарифами адміністрації Трампа. Міністр закордонних справ Китаю у спілкуванні з пресою також звинуватив Сполучені Штати у відповіді на добро злом. Деталі в сюжеті Наталії Леонової.
Найбільша щорічна політична подія Китаю мала на меті продемонструвати впевненість у власній економіці. Прем'єр-міністр Лі Цян визначив цьогорічну ціль економічного зростання на рівні близько 5%, одну з найшвидших у світі.
Ця ціль підтримується потенціалом економічного зростання та сприятливими умовами.
Але, незважаючи на оптимізм, який лунає від політиків, Китай стикається з великими проблемами. Тривала криза нерухомості призвела до падіння цін на житло та порожніх будівель. Нові мита США вдарили по експорту Китаю, додаючи ще більшого тиску на економіку. Президент США Дональд Трамп вдвічі підвищив мита, які запровадив на китайські товари під час свого першого президентського терміну. Під час звернення до Конгресу 4 березня американський президент не продемонстрував жодних ознак відмови від своєї митної політики.
Інші країни десятиліттями використовували мита проти нас, і тепер наша черга почати використовувати їх проти цих інших країн.
Міністр закордонних справ Ван Ї звинувачує Вашингтон у підвищенні напруженості та порушенні світової торгівлі. Він назвав тарифи США довільними та безвідповідальними.
Китайське прислів'я говорить: якщо вам щось не вдається, шукай причину в собі. США слід розглянути те, що насправді сталося. Чого ви досягли від тарифів і торгівлі війни в ці роки?
Цього тижня Китай ввів власні мита на американські сільськогосподарські товари, але аналітики назвали відповідь стриманою.
Якщо мита Трампа розповсюджуються на всі китайські товари, мита КНР були набагато більш вибірковими і спрямованими на конкретні галузі та види діяльності, конкретні товари.
Міністр Ван Ї також повторив погрози Китаю щодо Тайваню. Останніми місяцями Китай активізував військові навчання поблизу острова. Незважаючи на жорстку риторику цього тижня, аналітики кажуть, що Пекін діє обережно.
Вони повинні виглядати сильними перед внутрішньою аудиторією, і тому з'являється така риторика. Але досвідчені спостерігачі звертають увагу на реальні дії, а не на риторику.
Хоча Китай відповів Трампу власними митами, він, схоже, веде себе обережно, щоб не збільшувати напругу з новою адміністрацією США.
Chinese authorities, even up to now, has difficulties in managing because they're much more used to stable, well-known
Це те, з чим китайській владі досі важко давати раду, тому що вони більше звикли до стабільних, добре відомих суб'єктів і операційних процедур, коли вони можуть планувати заздалегідь.
Тим часом, щоб зменшити негативний вплив мит, Китай намагається сфокусуватися на вирішенні проблеми повільного внутрішнього споживання. Втім, економіка залишається уразливою, каже аналітик Жан-П'єр Кабестан.
There is still overproduction in China, so export is still needed by a lot of companies.
У Китаї все ще спостерігається перевиробництво, тому експорт все ще потрібен багатьом компаніям.
So it's going to, tariffs imposed by the Trump administration is going to have an impact.
Отже, мита, запроваджені адміністрацією Трампа, матимуть вплив.
Від того, наскільки добре Пекін справлятиметься з цими викликами, залежить, чи відповідатиме його публічна впевненість у своїй економічній потузі реальності. Наталія Леонова, Білл Гало, Сеул, Південна Корея, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.